Ось уже п'ятий день поспіль священники Московського патріархату разом зі своїми вірянами не залишають стіни Києво-Печерської лаври, попри вимоги Мінкульту зробити це. Вони продовжують тримати оборону на в'їзді до національного заповідника та не визнають спорідненість і незалежність до Російської православної церкви. Що нині відбувається під святинею, запитаємо у Олени Гребінської, кореспондентки П'ятого каналу. Вона наживо зі студією. Отже, Олено, доброго дня. Як змінилася атмосфера серед вірян за ці дні і чи є там прихильники Православної церкви України?
Вітаю, Ларисо. Так, за п'ять днів тут змінилося як мінімум те, що сьогодні прийшли вже із колонками, у яких лунали, власне, оприлюднення, перехоплення про екс-чільника, екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла Мерседеса Лебідя. Також українські пісні лунають поблизу Києво-Печерської лаври, і проукраїнські активісти, окрім плакатів, власне, перехоплення ес бе у принесли сучасну українську музику і таким чином гуртуються, об'єднуються та викрикують наші національні гасла, вітання, слава Україні. І е, поспілкувалися ми з різними, е, так би мовити, активістами і прихильниками, і вірянами У Пе Це Ем Пе. Е, насправді, діалогу в мене не вийшло, на жаль, е, через те, що навіть не вживаючи жодної обсценної лексики чи неповажних слів, а намагаючись вести діалог, а не монолог, е, власне, відбувалося наступне. Давайте подивимося.
Ви не нікайте, що ти прибігла? Йди туди, стій.
Будь ласка, ви молитва йде.
Так, іди собі.
Ви заважаєте монашеству молитви.
Ну так моли.
Цю пані всі бачили
Іди моли.
Будь ласка, у вас же благословіння, ви три рази сповідали.
в стрімах П'ятого каналу. Вона не може не потрапити до нас у кадр.
Будь ласка, будь ласка.
Іди, будь ласка. Так, я тобі угожуся в бабушку. Іди.
Е, ну, я думаю, ми не Все.
Розумію, ну ви розумієте чи ні?
Ні-ні, не чіпайте, не чіпайте.
Так, я, я не чіпаю, хай одійде та людина.
Журналіста не маєте права ніхто чіпати.
Ну, чого вона біжить, я не знаю.
Так, ну давайте, коли незалежно церква стала від московського
Незалежна ста, стала церква від Московського патріархату двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У мене особисто є грамота, і ці грамоти були роздані по всіх церквах і по всій, по всіх грамота від, від синоду, Моск-, синоду Московського патріархату.
А грамота від кого? Хто? Хто її видав? Синоду чого? Були певні у нас технічні нюанси із, зі звуком, перепрошуємо, продовжуємо. Власне, що це за грамоти, які віряни, чому ніхто не знає про, власне, від'єднання
Ми тебе не чуємо, на жаль, ще якісь технічні проблеми зі звуком.
від Російської православної церкви?
Оленочка, якщо чуєш мене, не, не знаю, щось із мікрофоном, мабуть, так. Давай.
Чую, чую, скажіть, чи чути?
О, є, нормальний звук, нормальний звук уже чуємо.
Скажіть, чи чути?
Давай далі продовжуй. Як поводяться віряни з обох сторін? Розказуй, будь ласка.
У П Ц М П, власне, віряни не, не підтримують ту думку і взагалі її не хочуть слухати про те, що вони приналежні і їхнє священне керівництво, так би мовити, приналежні до Російської православної церкви. Нагадаю, Онуфрій досі, і досі знаходиться у священному синоді Російської православної церкви. Також ми спілкувалися із проукраїнською молоддю, навіть з атеїстами, не обов'язково це були прихильники Православної церкви України. Ну і, власне, їхні думки у середньому сходяться до того, що не може бути під час повномасштабної війни у центрі столиці імовірні агенти Еф Ес Бе, як називають, власне, священників і керманичів Української православної церкви Московського патріархату. Пряма мова.
Україна! Україна! Геть московських попів! Геть! Геть!
Ми підійдемо відразу.
Геть попів! Дядя Паша йде в тюрму! Дядя Паша йде в тюрму! Дядя Паша йде в тюрму!
Ми хочемо покінчити з цією розпустою, з цими фанатиками. Українська церква, українська лавра повинна бути тільки для українського народу, наших українських дітей і тільки для нашої держави. Все.
Власне, про дядю Пашу і тюрму. Хто не в курсі останніх новин, то, власне, вчора ввечері суд ухвалив рішення взяти під домашній арешт Павла Петра Лебедя, він же Паша Мерседес, екс-намісник Києво-Печерської лаври і священник У П Ц М П. Так от він із домашнім браслетом має перебувати вдома, не виходити до своїх вірян онлайн-зв'язком, ну і, власне, здати усі паспорти, аби нікуди не виїздити. Ну і, власне, Паша йде в тюрму, це до цього було пояснення і фраза. Ми бачили і з плакатами такими приходили, і навіть із закликами, щоб віддав Мерседес, а кошти передали на Збройні Сили України. Проте не знаємо, чи є відповіді, чи є відповідь на такий заклик. Також ми поспілкувалися із вимушеною переселенкою із Маріуполя, котра втратила все і, власне, прийшла сюди під лавру, бо вже не може сидіти вдома, хоче висловити свою позицію. Доволі емоційний в неї був спіч. Давайте послухаємо.
Це національна безпека, армія, мова, віра. Коли це всі, я не зрозумію, зрозуміють. дев'яносто відсотків людей. дев'яносто відсотків людей старі, але є й молоді. Я взагалі з цього в шоці. Що вони слухають, що вони дивляться, я просто не розумію, щоб молоти таку нісенітницю. Просто їм це, блядь, я вибачаюсь, патріарх Кирил каже: святая війна, вперед, молодці, вбивайте. В мене я з Маріуполя, в мене дуже багато вбили друзів, знайомих, в мене нічого не лишилось. Ці солдати произносять ці молитви цією мовою, їх патріарх їх веде на цю святу війну, вони зараз співають за нього, який він класний. Ну що це? Як це?
Насправді, окрім того, що ми намагалися знайти якусь спільну мову, вкотре проти себе і на себе почули так звані прокльони, і те, що ми не такі, а от історичні факти чомусь не сприймаються. Ну, будемо намагатися далі спілкуватися і дійти до якогось висновку чи до спільного знаменника, принаймні, хоча моя суб'єктивна думка, навряд чи ми поки залишаємося тут, по тому уже після шістнадцятої в етері з'явиться мій колега. Ми на Ютубі працюємо у прямому ефірі, тож всі глядачі п'ятого шукайте окрему трансляцію з-під Києво-Печерської лаври. Там показуємо, що відбувається під національною святинею. Лариса.
Олено, дякую тобі за включення, спасибі за роботу. Я так розумію, наші кореспонденти не лише інформаційну роботу роблять, а займаються просвітницькою діяльністю біля Києво-Печерської лаври, спілкуючись із прихильниками Московського патріархату. Священники Московського патріархату накинулися із кулаками на військовослужбовця. Інцидент стався у Хмельницькому. Про це повідомив депутат обласної ради Віктор Бурлик. Оприлюднив і відповідне відео. Все, що відбувалося, фільмувала жінка, яка в той час перебувала в храмі. За даними депутата, на відео військовий Артур Ананьєв. Він пішов добровольцем захищати Україну, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. У боях зазнав контузії та черепно-мозкової травми. До храму Московського патріархату військовослужбовець прийшов, прийшов, щоб запитати у парафіян, скільки людей ще має загинути, щоб вони перестали ходити до церков Московського патріархату. Так стверджує Віктор Бурлик. Натомість на нього накинулися священнослужителі, вони почали бити чоловіка, зокрема і ногами, після чого разом ще з кількома вірянами скрутили військового і вивели з храму. Вони повалили його на підлогу і утримували. Не зупинялись навіть тоді, коли той кричав, що не може дихати. Цю розмову чули на відео. Після цього до храму викликали поліцію, ті забрали до відділку саме військового, стверджує депутат. У поліції пояснили, що конфлікт розпочав чоловік. Про це з посиланням на речницю управління патрульної поліції Хмельниччини інформують ЗМІ. Начебто чоловік під час проведення літургії скинув зі столу на підлогу Євангеліє і почав словесний конфлікт зі священником. Нині вирішують питання про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності. Водночас за фактом побиття військовослужбовця розпочали кримінальне провадження щодо священника. Стаття «Хуліганство».
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Скільки людей має вмерти, щоб ви московський патріархат? Нікого не треба виводити. В мене немає чим дихати. Та мені насрать, що ти там маєш чи не маєш. Чому?
А ви, а як вас звати? Оце один, це його друг, мабуть. Закривайте двері.